У листопаді очікуються перші заморозки та сніг, хоча загалом останній місяць осені буде теплим. Про це розповідають в Укргідрометцентрі. Зазначається, що температура повітря у листопаді буде в середньому вищою на два градуси, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Прогнозується, що у перший тиждень листопаду погода буде сонячною, вдень температура повітря у північних та центральних областях України складатиме до плюс тринадцяти градусів тепла, на сході від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а в західних та південних областях буде найтепліше. У найближчі дні температура повітря сягатиме до плюс вісімнадцяти градусів. Разом з тим, вночі на півночі та сході вже очікуються невеликі заморозки. Також в листопаді прогнозують перший сніг, проте опади будуть нестійкими, оскільки температура повітря буде переважно зі знаком плюс.